Всіх вітаю, мене звати Олег, і це блог про ландшафтний дизайн. Сьогодні ми поговоримо про, як ви думаєте, про що? Про обрізку дерев. Про обрізку плодових дерев. Всіх вітаю! От ми дібрались до познавальних відео. Зараз покажу 5 помилок обрізки плодового саду. Перша помилка. Це у нас замазка зрізів. Якщо ви замазуєте зріз, то його треба замазувати спеціальним розчином або спеціальними наповнювачами для, наприклад, таких хворих місць. Але тут будуть склейки, всі діла. <laughs> Але краще взагалі не змазувати. От такого плану можна заповнити чимось, замазати, але воно не допоможе загоїти все одно. Головне не замазувати зрізи фарбою звичайною, балончики з фарбою. Оці все, що покриває плотно і не дає доступу кисню і так далі. Краще, якщо ви навіть хочете замазати, хоча не рекомендується замазувати насправді, якщо ви хочете замазати, то можна замазати спеціальними бальзамами, гель-бальзамами, дорогими, добрими гель-бальзамами. Бо рослина не зможе затягнути цю ранку, вона повинна кілечко створити, затягнути повністю цю ранку. Це як рана на руці, рана на тілі, воно затягується, покривається шкірою додатковою, так само і корою додатковою дерева воно покривається, і затягує повністю, і сам себе лікує. Друге помилка, яка в нас? З цього виходить наступна помилка. Зріз під кільце. Зріз під кільце якраз повинен бути таким, щоб рослинка могла затягнути це місце. От, наприклад, от зрізана гілочка. От є маленьке кілечко, буквально 2-3 до 4 мм кілечко навколо нього, тобто воно виступає за ствол. От оце от навколо воно підніметься і затягне цю гілочку. Як воно затягує так само будь-яку гілочку, яка є. Але є природній процес для того, щоб загоїлось, як загоюються ранки. Якщо гілочка відсихає, воно починає само створювати шкірочку навколо неї, затягує, вона пересихає і з часом відпадає сама під своєю вагою. Якщо ви обрізали з хвостиком, то воно буде довше відрощувати, тому що в природній середі воно під своєю вагою потім відламується і заживає до кінця. Так що якщо ви зрізаєте, треба зрізати під самий оцей от, щоб оця частина, вона заросла.
Наступна це зрізка повністю жировиків. Жировики, порослі, вони потрібні рослині все одно для природних процесів, таких як фотосинтез, для того, щоб було листя, щоб рослина могла повноцінно існувати. Тому ми жировички повністю не зрізаємо. Ми зрізаємо буквально 2/3 жировичка і ділимо їх навпіл. Тобто у нас є гілочка, на котрій ростуть 4 жировичка. Із них ми прибираємо 2, і ті, що залишились, ми прибираємо на 2 третини. Тобто з одного жировичка прибираємо 2 третини, це у нас залишається хвостик якраз для того, щоб на ньому росло листя, нові гілки формувались і так далі. Четверта помилка у нас це обрізка більше 30% живої маси. Що не жива маса? Нежива маса — це сухі гілки, котрі вже відмерли на дереві, тобто ми їх не вважаємо повністю за живу масу. Їх ми можемо прибирати повністю. Приклад, приклад, приклад. Приклад, он у нас яблунька. Пішли подивимось. Ходімо. Тик-тик-тик-тик-тик. Ось ця яблунька. На яблуньки були повністю сухі гілки і пішли молоденькі нові. Так ото не показуй, що пацани рубанули пілою. На ці яблуньки ми прибрали повністю все сухе і підрізали просто оце молоде. З нового молодого буде формуватись нові гілки. Ця яблунька не факт, що вона довго проживе, але будемо на це сподіватися. В неї стовбур більш-менш ще живий, без всяких хвороб. Далі. І от будемо з нею формувати щось нове. Вже підрізали, підчистили, сильно її не карнали. От не більше 30% ми з неї зрізали, і з неї буде толк. З неї буде ще толк, вона ще поживе, не обов'язково її просто прибирати повністю. 30% це з цих от живих гілок. Тобто це жировички. Жировички не вважаються живою масою. Жировички ми їх просто на 2/3 прибираємо, половинимо їх, щоб їх було в 2 рази менше. І все. І залишаємо такі от красуні, щоб жили. Що у нас ще? Омолодження. Остання помилка, вона це омолодження. Показую приклад. Це не омолодження. Все, що виглядає схожим образом, це не омолодження. Хоч воно такої висоти, хоч воно такої висоти. Такого поняття немає омолодження. Це люди придумали самі, придумали такі майстри, умільці, котрі кажуть: "Ми омолодимо вам сад, він буде як молодий". Омолодження саду — це ось. Ось яблуня — це типу омолодження, але це насправді не омолодження, це просто прибирання хворого, сухого, старого і залишання молодого. Якщо вам просто прибирають все молоде і кажуть, молоде живе і не живе, залишають тут просто пеньочки, це не омолодження, це знущання над рослиною. Тому що вона не зможе зробити повний процес фотосинтезу, у неї не вистачає гілок, і вона через це вдарить вам просто парослями, жировичками або і хто як їх називає. Це головні 5 правил обрізки плодового саду.
Полетіли кудись у небо.
Ага. А тепер